Про тарифи на послуги з централізованого водопостачання та е, централізованого водовідведення.
Вдруге відповідний проект рішення: є необхідність розгляду та зміни тарифів по чотирьом надавачам послуг, які надали свої розрахунки, які пройшли процедуру доведення до відома споживачів інформації щодо зміни ціни тарифів. Це міське підприємство «Водоканал», також це підприємство нашої громади, це ка пе «Добробут» дві тисячі вісімнадцять, це Воронеж, ка пе «Господар», це Ковтунове, а також О С Б Б «Оберіг сімнадцять», це також Воронеж. Що стосується тарифів, то наше підприємство ка пе ВУВКГ надало свої розрахунки, і плановий розрахунковий тариф по водопостачанню становить тридцять шість дев'яносто п'ять, це пе де ве за один метр кубічний, і водовідведення сорок три дев'яносто один. Підприємство ка пе «Добробут», плановий розрахунковий тариф вода двадцять шість сорок, водовідведення двадцять сім шістдесят, господар двадцять дев'ять одинадцять, вода і сімнадцять сорок чотири водовідведення. По О С Б Б «Оберіг сімнадцять» розрахунковий тариф по воді тридцять три сорок, по водовідведенню двадцять дев'ять сімдесят п'ять.
І я прошу підтримати рішення. На даний час наші тарифи найнижчі, мабуть, в Україні. Тарифи у нас не приймалися з двадцять першого року, хоча по закону потрібно приймати кожен рік.
Тариф треба піднімати, бо від цього залежить наявність нормального стабільного водопостачання в місті, навіть вже в цьому році.
Якщо тарифи збільшуються, то повинна збільшитись, покращитись якість.
Для того, щоб підвищити якість, у нас заплановано цілий ряд робот по замінах мереж, по обладнанню. І, звичайно, це дасть можливість підвищити якість води. А ви правильно сказали, що у нас якість в місті, мабуть, одна із найкращих теж в Україні. Але це дар природи, це не наші здобутки.
Ну, що ми збільшимо тариф у два і шість десятих рази? І що будемо робити тоді? А як люди будуть платити? А де вони кошти візьмуть? Тоді зовсім платежі впадуть і зовсім ніхто не буде платити, якщо за критичні такі підняти тарифи, розумієте? У два і шість десятих рази.
Ну, ну тоді повинні сказати, цього ми робити не будемо. Оце лічильники ставити не будемо.
Не будемо ставити. Поки війна не кончиться, не будемо подомові лічильники ставити. Ну, не будемо їх ставити. А де люди візьмуть гроші, щоб оплатити ці лічильники? Вони не візьмуть, вони не заплатять зовсім. І тоді ми на ноль зовсім сядемо. Електроенергію не зможемо заплатити.
Ну, це треба.
Нема пропозиція. Давайте поетапно як-то піднімати цей тариф.
Знаєте, що за цей час, що у нас тариф був вже майже на вісімдесят відсотків електроенергія стала дорожча. На двісті п'ятдесят відсотків ге ес ем. Ми транспорт використовуємо на одну третину від того, що є.
Вже якість водопостачання і обслуговування, вона різко знизилась, бо у нас виходять машини одна із трьох. Ні газу, нічого не вистачає грошей. Зарплата мізерна.
Щодо моніторингу тарифів по Сумській області, то у нас йде е, діючий тариф е, по е, Конотоп п'ятдесят сім сорок один, Буринь шістдесят один шістнадцять, це я кажу з П Д В загальну суму вода плюс каналізація.
Постачання і відведення.
Ромни п'ятдесят один сорок вісім, Глухів шістдесят шість нуль чотири, Ямпіль п'ятдесят сім десять, Зноб-Новгородський сорок чотири вісімдесят, Есбуда п'ятдесят три сімдесят і обласний центр міста Суми тридцять два шістдесят п'ять.
Дар'я Миколаївна, яке мінімальне можливе те, щоб розрахунки велися? В два етапи.
Розглядається питання щодо двох етапів з першого нуль четвертого та з першого нуль сьомого другий етап. По розгляду було запропоновано підвищити тариф на першому етапі на двадцять відсотків, на другому на десять відсотків. Но це мінімальна потреба, яка тільки підприємству дасть змогу підтримати ні які там якості чи підвищення якоїсь комфортності не йде. Це для того, щоб закрити, скажімо так, по мінімальній потребі зарплату та електроенергію.
Була пропозиція п'ятнадцять і десять. Підняти з першого четвертого на п'ятнадцять відсотків і з першого нуль сьомого на десять відсотків. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Три утримався. Рішення прийнято.
Є інші надавачі послуг. К П «Господар», Ковтунове, плановий розрахунковий тариф двадцять дев'ять одинадцять, водовідведення сімнадцять сорок чотири.
У нас було коригування тарифу по статті витрат електроенергія. У діючому тарифі було закладено сім гривень, а на сьогодні вже вісім сімдесят шість. Ну, в тарифі запропонованому на затвердження вісім тридцять шість ціна на електроенергію. Решта статті витрат не коригувалася.
Відсоток зростання по воді сім відсотків, по водовідведенню три відсотки.
Нема заперечення членів виконкому? Нема. Хто за, прошу голосувати. Приймається, дякуємо вам. Добробут дві тисячі вісімнадцять.
Ми просимо підвищити тариф на централізоване водовідведення та централізоване водопостачання в зв'язку з підвищенням тарифу на електроенергію та з підвищенням мінімальної заробітної плати з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. На централізоване водопостачання ми просимо на чотирнадцять з половиною відсотків підвищити, а на централізоване водовідведення на дев'ять з половиною відсотків.
Нема заперечення? Приймається. Оберіг сімнадцять.
П'ять років ми вже не подимали тарифи. Тоді світ був три сімнадцять, а зараз вже вісім тридцять п'ять.
Так само і мінімальна. І кількість потребителів уменьшилось. То брали тисячу двісті літрів води, тепер триста п'ять у цьому місяці.
Тут відсоток такий буде значний, де- по воді дев'яносто шість і п'ять відсотків, по водовідведенню дев'яносто вісім і чотири, але враховуючи те, що тариф був ще затверджений діючий Воронежською сільською радою у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і по факту на даний час водопостачання стоїть е, сімнадцять гривень, водовідведення п'ятнадцять.
Ну, а, а якщо збільшити так, як вони просять, будуть більші тарифи, ніж у водоканалі, чи такі?
Звичайно, більше.
Я пропоную на цьому етапі прийняти ті тарифи, які в кінці будуть першого сьомого водоканалу, щоб вони не були більші, ніж у цілому по місту. Нема заперечень? Нема. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за? Приймається.